В цьому відео на огляді буде ось такий павербанк. Це павербанк від компанії Z M I Z M I, модель вісімсот двадцять шість Q B вісімсот двадцять шість, і у цього павербанка є ще брат-близнюк, у якого модель Q B вісімсот двадцять шість G. На цьому павербанку написано потужність максимально двісті ват, а в моделі вісімсот двадцять шість G написано двісті десять ват. І от дивлячись на ці двісті ват потужності, то повинен сказати, що таку потужність зможуть побачити кілька відсотків користувачів цього павербанку. Як завжди, маркетологи щось понаписують цікавого, а ти з цим бери і розбирайся. Я цей павербанк купував під час розпродажу на AliExpress, і він мені обійшовся приблизно в шістдесят шість доларів, це десь дві тисячі сімсот гривень. А в Україні ця сама моделька коштує від три тисячі сімсот гривень і майже до п'яти тисяч гривень. Але доставка цього павербанка була дуже дивною, бо мені спочатку привезли пакетик з ручкою через Укрпошту, я дуже здивувався, але в цьому пакетику, крім ручки, було ще таке повідомлення, що почекайте трішки, ми вам павербанк відправимо іншим перевізником. А все тому, що на AliExpress діють обмеження на постачання в Україну літієвих акумуляторів і пристроїв на літієвих акумуляторах. Тож зазвичай присилають або ручку, або гайку, а потім іншим перевізником приїжджає сам павербанк або літієві акумулятори. Ручка приїхала Укрпоштою, павербанк приїхав через Міст Експрес. І таке враження, що відправляли його з Польщі. З моменту замовлення до моменту доставки приблизно пройшло тринадцять днів, що є в принципі досить швидко. Різниця між двома павербанками вісімсот двадцять шість та вісімсот двадцять шість G в тому, що G – це глобальна версія. Там іде інструкція англійською мовою, в мене китайською мовою. І от G-версію можна заряджати більшою потужністю, вона бере сотню ват на вхід. А звичайна версія заряджається максимальною потужністю шістдесят п'ять ват. А ще різниця між цими версіями в тому, що сумарно G-версія може видати двісті десять ват, а вісімсот двадцять шоста версія сумарно може видати двісті ват. І ось тут потрібно зауважити, що це спрацює для дуже маленької кількості користувачів. І це спрацює лише для тих, у кого буде Xiaomi десять Ultra, тому що через ю ес бі А порт Xiaomi десять Ultra цей павербанк може заряджати потужністю сто двадцять ват, але при наявності оригінального зарядного кабеля. При цьому одночасно з ю ес бі сі два може віддаватись п'ятнадцять ват до п'ятнадцяти ват, а з ю ес бі сі один може віддаватись до шістдесяти п'яти ват. Тобто сумарно виходить двісті ват. Ємність акумуляторних батарей і там, і там двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Тобто ємність батареї при номінальній напрузі батареї три шістдесят три вольта складає приблизно дев'яносто сім ватт годин. Але при цьому номінальна ємність павербанка складає сімдесят ватт годин.
Номінальна ємність – це те, що павербанк може віддати. І не дивуйтесь, що є така велика різниця між номінальною ємністю павербанка і номінальною ємністю батарей. Це тому, що в більшості павербанках є захист від перерозряду акумуляторних батарей і перезаряду акумуляторних батарей. І більшість павербанків не дають можливості розряджати акумуляторну батарею нижче трьох вольт на комірку. А це в свою чергу подовжує життя літієвим акумуляторам. І також повинен нагадати, що якщо ви досить довго не користуєтесь своїми павербанками, то краще їх тримати в напіврозрядженому стані, а раз приблизно в три-шість місяців розряджати повністю, заряджати повністю і розряджати знову до половини. Тобто для того, щоб павербанки жили довго, інколи ними потрібно користуватись. І це відноситься до всіх літій-іонних акумуляторів, в тому числі до літій-залізофосфатних акумуляторів. З першого порту, він же ю ес бі сі один, можна максимальну потужність отримати сто ват на обох павербанках. Більшість користувачів з ю ес бі А порту отримують потужність приблизно біля двадцяти ват, і лише Xiaomi десять Ultra отримує двадцять вольт шість ампер, тобто сто двадцять ват. З третього порту, який є другим Type-C-шним портом, максимальну потужність можна отримати не більше сорока п'яти ват. Заряджається павербанк лише через Type-C порти. вісімсот двадцять шість через Type-C перший буде брати шістдесят п'ять ват, через другий сорок п'ять ват. вісімсот двадцять шість G через перший порт буде максимум брати до сотні ват, через другий порт максимум до сорока п'яти ват. Ого, цеглина вагою п'ятсот двадцять вісім грамів. І таку цеглину ви з собою, скажімо так, в кишені не поносите однозначно. Корпус зроблено із пластику, корпус неймовірно чудовий, є кнопка. За допомогою кнопки можна подивитись, який заряд на акумуляторах, але якщо два рази натиснути, то павербанк переходить в режим малого струму. І тепер від цього павербанка можна заряджати якісь малопотужні пристрої, наприклад, навушники або годинники. Ширина павербанка вісім сантиметрів, довжина дев'ятнадцять сантиметрів. І от я думаю, що більшість дівчат зрозуміють, що таке дев'ятнадцять сантиметрів. А ось для порівняння розміри звичайного середньостатистичного павербанка. Ширина сімдесят п'ять міліметрів і довжиною чотирнадцять з половиною сантиметрів. І ось такий павербанк для того, щоб кинути його в кишеню чи в якусь невеличку сумочку і десь там підзарядити мобільний телефон, згодиться на ура. Подібні павербанки купують для того, щоб заряджати якісь ноутбуки, ну або ж одночасно заряджати і ноутбук, і якийсь телефон. А в документації також написано, що він через ю ес бі А може заряджати не тільки Xiaomi десять Ultra, а також інші Xiaomi десятих версій та одинадцятих версій і деякі телефони Redmi. В комплекті з цими павербанками йдуть два дроти. Один ю ес бі А Type-C, інший Type-C Type-C. А от для того, щоб він через себе міг пропустити більше шістдесяти-шістдесяти п'яти ват, в Type-C-шному кабелі має бути вбудований чіп. І от Type-C Type-C кабель виглядає дуже простенько. Сумніваюся, що він може передати через себе сотню ват, але зараз підключу, подивлюся. Нагадую, що в Type-C-шних кабелях, які повинні передавати більшу потужність, більше шістдесяти ват, має бути вбудований обов'язково чіп, який буде повідомляти зарядним пристроям, що він може передавати через себе більшу потужність. І при цьому повинен нагадати, що в Power Delivery використовуються дві цифрові лінії, по яким передаються конфігураційні дані між різними пристроями. І таким чином Powerbank розуміє, що до нього під'єднано або зарядний пристрій, або споживач, наприклад, якийсь мобільний пристрій. Підключаю Type-C кабель до U S B-тестера. І U S B-тестер вказує, що все ж таки це сто ватний кабель. Максимальна напруга двадцять вольт, максимальний струм п'ять ампер. Підключив другий кабель, який U S B A і Type-C, і U S B-тестер не знайшов ніякого чіпа в цьому кабелі. Якщо ви користуєтесь Xiaomi десять Ultra і таким самим павербанком, напишіть, будь ласка, наскільки швидко він заряджає цей Xiaomi десять Ultra і яким дротом користуєтесь, чи павербанковським, чи тим, який був в комплекті з Xiaomi десять Ultra. Type-C один показав Power Delivery три нуль, максимальну потужність сто ват і профілів Power Delivery Object сім штук. Базові протоколи Apple та B C один, швидка зарядка Samsung, швидка зарядка Huawei F C P та S C P, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль і Quick Charge чотири нуль. Максимальна напруга на Quick Charge три нуль двадцять вольт. Power Delivery Trigger показав сім профілів. Шостий і сьомий – це P P S профілі. На U S B Type-A досить небагато різних протоколів. B C один два – це базовий протокол, швидка зарядка Samsung та швидка зарядка Huawei F C P. Є Quick Charge два нуль та Quick Charge три нуль. Максимальна напруга дванадцять вольт. Але мене трішки здивувало те, що цей павербанк не показав базового протоколу Apple. Type-C два показав Power Delivery три нуль, сорок п'ять ват максимальна потужність і профілів Power Delivery Object сім штук. Є базовий протокол Apple та B C один два, це базові протоколи, які низьковольтні, п'ятивольтові. І ці протоколи є в кожному павербанку, навіть в дуже старих павербанках. Є швидка зарядка Samsung, є швидкі зарядки Huawei F C P та S C P. Huawei S C P максимальна потужність до тридцяти ват. Є Quick Charge два нуль, три нуль та Quick Charge чотири нуль. Максимальна напруга на Quick Charge три нуль складає двадцять вольт. Power Delivery Trigger показав сім профілів Power Delivery. Шостий і сьомий профіль – це P P S профілі. Це програмовані профілі, і тут можна отримати напруги від п'яти до двадцяти вольт з кроком нуль один нуль два вольта, і я вже неодноразово бачив, як деякі пристрої отримували дуже специфічні напруги, наприклад десять і три вольта. Індикація дуже бідненька, він показує всього-навсього відсоток заряду, і якщо натиснути двічі, він буде показувати низьковольтний режим. Але цієї індикації для роботи павербанку вистачає на сто відсотків. Залишилось його під'єднати до електронного навантаження і перевірити, скільки ж ватт-годин він видасть. До речі, досить дивно те, що павербанк зроблено для досить нетипових акумуляторів для павербанка. Зазвичай їх роблять на прямокутних літій-полімерних акумуляторах. А тут використовуються акумулятори двадцять один сімсот ємністю п'ять тисяч міліампер годин, і вони зібрані в акумуляторну батарею з конфігурацією п'ять ес один пе.
А тепер настав час подивитись, як він поведе себе під навантаженням. Повербанк пропрацював під навантаженням шістдесят ват десь приблизно півгодини. Корпус повербанка ледве-ледве нагрівся до сорока чотирьох градусів. Тест номінальної ємності повербанка перевищив паспортні дані. В паспорті вказано сімдесят ват годин, а по факту він видав майже сімдесят вісім ват годин, що є дуже чудово. Заряджати повербанк зараз буду від сто сорока ватної зарядки Tooki. Хочу виміряти, за скільки часу зарядиться повербанк повністю. Цей повербанк з нуля до ста відсотків зарядився за дві години п'ятнадцять хвилин, а в технічних характеристиках вказано, що цей повербанк заряджається за дві години тридцять хвилин. Дуже добре, що на зарядці Tooki є індикатор. Цей індикатор дав можливість виявити, що під час зарядки повербанк скидав потужність інколи до шістнадцяти ват. Явно це відбувалось тоді, коли акумулятори або внутрішні компоненти повербанка сильно нагрівались. Якщо у вас є сто ватна версія і ви робили вимірювання фактично, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Щось мені підказує, що сто ватна версія буде заряджатись приблизно за півтори години, годину сорок п'ять хвилин. Також у цього повербанка заявлено, що він має незалежні порти. Для того, щоб це перевірити, до одного порту підключаю мобільний телефон, він стає на зарядку, а другий порт повербанку підключаю до зарядного пристрою. Увімкнув повербанк на зарядку, і телефон навіть не помітив, що щось відбулося. А це автоматично означає, що цей повербанк має незалежні порти, тобто його можна використовувати як джерело безперебійного живлення. Для того, щоб подивитися, як повербанк нагрівається при великих навантаженнях, підключив електронне навантаження і задав потужність сто ват. І от кабель, який підходить до павербанку, розігрівся до шістдесяти двох градусів. Павербанк розігрівся до п'ятдесяти градусів, але розігрівся він лише в одному місці. При такому досить невеликому нагріві павербанк зручно тримати в руках, п'ятдесят градусів – це комфортна температура. Але найбільше все ж таки нагрівся кабель, і доторкатись до нього при такій температурі досить некомфортно. Самий дивний тест – це, мабуть, тест на пульсації п'ять вольт два ампера, тобто потужність десять ват. І максимальні пульсації від піка до піка склали сорок один мілівольт. дев'ять вольт два ампера, потужність вісімнадцять ват, і максимальні пульсації від піка до піка склали сорок п'ять мілівольт. дванадцять вольт два ампера, потужність двадцять чотири вати, максимальні пульсації від піка до піка склали сорок сім мілівольт. п'ятнадцять вольт два ампера пульсації також склали не більше сорока семи мілівольт. двадцять вольт два ампера пульсації склали біля п'ятдесяти п'яти мілівольт. три ампера пульсації шістдесят мілівольт. чотири ампера пульсації до сімдесяти мілівольт. Виставляю максимальний струм, і пульсації доходять максимум до сімдесяти п'яти мілівольт. На основі тесту можна зробити деякі висновки. Рівень пульсації незначний, віддає більше заявленого, віддає сімдесят сім ват годин. Заряджається трішки швидше, ніж заявлено, за дві години п'ятнадцять хвилин. сто ватне навантаження витримує без значного перегріву. Корпус зручний, тримати в руках приємно, зроблено якісно, з AliExpress доїжджає досить швидко, тож можна купувати на AliExpress. Якщо у вас є подібні павербанки від компанії ZMI, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, які у вас враження про них.
І ось на цьому майже все. Не забувайте, що в мене є телеграм-канал та телеграм-форум, вони є в описі під відео. На цьому каналі я публікую інформацію, якщо є якісь промокоди на AliExpress. Тож підписуйтесь, і ви будете отримувати цю інформацію досить оперативно. Інколи серед підписників телеграм-каналів я проводжу розіграші, а саме цей повербанк вже поїде до одного мого підписника. А це вже на саме кінець. На AliExpress ви знайдете чохли для цих повербанків. Виглядають прикольно і коштують досить недорого. І ось на цьому поки що все.